Два брата є.
Ну.
Один їсть, а другий голодає одночасно. Тобто є два брата, близнеца, один їсть, а другий голодає. Що це?
Змій Горинич.
Хто то?
Змій Горинич.
Ну я понимаю, що у вас такі детські фантазії, но не. Подумайте.
Один їсть, другий голодає. Щось знакоме.
Може, знакомо, я не знаю.
Позвоніть подругі, запитайте. Є подруга запитати? Позвоніть, запитайте.
Я сестрі позвоню.
Ну давай, давай.
О, боже.
Може вам щось писати. Скажи, є два брата, близнеца. Один їсть, а другий голодає одночасно. Хто це? Що це? Давай, я буду тримати.
Алло, чуєш, есть срочный вопрос.
Який?
Дивись, есть два брата. Один одновременно їсть, а другий одновременно голодає з ним. Що це таке?
Що, що? Ти що, п'яна?
Я не п'яна, давай відгадуй.
Откуда знаю? Ну, два брата, один голодає, другий обжирається, чи що, блін?
Да.
Подожди.
Їсть, другий голодає.
Да?
Да. Хто це може бути такий?
Та я що знаю?
У Насті спроси.
Ну, та Настя це буде знати.
Ну, так знаєш, неінтересно якось.
Настя загадка. Є два брата. Один жрет як не в себя, а другий голодає.
Що, здаєтеся? Казати вам відповідь?
Що це може бути?
Сейчас. Да, вообще варіантів немає.
Це вогонь і дим. От дивись, дрова один їсть, а другий дим голодає.
А, точно.
Поняла? Це вогонь і дим. Один їсть, другий голодає.
Сейчас, подожди. Подожди пару минут. Я в шоке.